Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте шкварити нову жабу. Пильні підписники каналу Шоубісики прислали мені дуже цікаву новину про те, як учасник вечірнього кварталу, друг Зеленського Валерій Жидков перебуває з гастролями у Сполучених Штатах Америки. І ці гастролі, безумовно, російськомовні. Називаються вони як? «Чемодан, вокзал, Майами». Тож, справді, настав час поцікавитись, що ця жаба із кварталу, до речі, російська жаба, робить у Сполучених Штатах Америки. Я нагадаю, що цей Валерій Жидков у кварталі носив прізвисько дуже таке гучне. І звучало воно так: «Тамбовський волк». Це не просто так, тому що Валерій Жидков у такій початковій прошивці – це російський мент, якого підчепили десь на своїх всеросійських гастролях якраз таки Володимир Зеленський і його кум, друг Олександр Пікалов. Колись цей Жидков ходив на інтерв'ю до Анатолія Анатолійовича і розповідав про цю доленосну зустріч так, що він був ментом.
Ты о чем? Как, например?
Ну, я работал в милиции, например, 2 года.
Був ментом, а став українським коміком. Оце карколомна кар'єра.
Ну, да, я оперуполномоченным в милиции работал 2 года.
Прям по-честному. У тебя была фуражка, все дела?
Ну, естественно.
Тікток покоління знає цього Валерія Жидкова за дуже цікавим мемом, який, масово гуляє по оцій соцмережі.
Кого бы мы сегодня не выбрали, хуже уже вряд ли будет. Поэтому давайте хотя бы ради эксперимента хоть раз дадим шанс людям, у которых есть хоть какой-то талант. Спасибо большое.
Нагадаю суть цього мема. Люди накладають оці слова на якісь жахливі картини, на картини зруйнованих міст в окупації і показують, як воно хуже не буде уже. Ну, а ті, хто і раніше цікавився політикою, пам'ятають, як у нас у Конституцію внесли дуже важливі зміни про те, що ми йдемо до НАТО і ЄС. І тоді, до речі, квартал дуже обсміював цю ініціативу попереднього парламенту і попереднього президента Петра Порошенка. І хто ж був хедлайнером оцих шуток про НАТО і ЄС? Звісно ж, Валера Жидков, який там присвячував цілі програми і такі серйозні жарти цій темі.
Последнего. Изменения в Конституции по закреплению курса в ЕС и НАТО. Классный курс, но зачем это сразу в Конституцию?
До речі, зауважте, що тоді оце говно із Тамбова було якраз таки громадянином Росії. Тобто русський з русським паспортом обсміював наші українські ініціативи, нашу внутрішню політику, нашу конституцію.
Это же не секретный дневничок восьмиклассницы. Не нужно записывать туда все свои желания и фантазии.
Ти, чувак, головне, у свою міліцейську книжечку запиши всі свої фантазії.
Опять же, вдруг завтра что-то поменяется. Например, НАТО распадется, а в Евросоюзе вдруг разрешат есть людей.
Пошкребеш трошки оцих коміків із кварталу, і дуже часто може вилізти звичайний русський, який лякає тим, що хтось когось буде їсти в Європейському Союзі. Але, знаєте, потім трапилось повномасштабне вторгнення, і Путін таки напав під егідою того, що Защищав Росію від злобного НАТО в Україні, і наприкінці червня 2022 року Зеленський вирішив паспортизувати першу групу якраз таки росіян, яких тоді називали хороші росіяни. Я пам'ятаю, там Невзоров отримав паспорт, і тоді, до речі, український паспорт отримав і оцей Валерій Жидков. Була тоді на Банковій така дуже потужна і геніальна ідея давати українські паспорти якимсь русським, які могли навіть в Україні не знаходитись, просто там що-то там, чорний квадрат виклали. Тому оцей Валерій, який раніше обсирав Європейський Союз і НАТО, отримав нашу біометрику і почав собі ганяти по Європейському Союзу як біла людина, тобто як громадянин України. І користався всіма якраз таки перевагами безвізу. Я ще подивилася кілька його номерів. Його амплуа у кварталі зводилось до того, що він любив обсирати політичних опонентів Зеленського. Наприклад, на виборчій кампанії 2019, ну, звичайно ж, русський гражданин обсирав Петра Порошенка. Куди ж без цього?
Я нашел статью, и там описана статистика. Статистика гласит, что всего 5% населения способны критически оценивать получаемую информацию.
Які жарти.
Всего 5. 5, а не 24, как считают те, кто голосовал за Порошенко.
Ну, тобто тут умудрилися обісрати тих людей, які проголосували в другому турі за Петра. Ну і загалом там ще були такі дуже несмішні жарти про волосся і лисіючих чоловіків.
Продолжаем. Почему, к примеру, у мужчин с возрастом волосы выпадают, а у женщин нет?
А напишіть, будь ласка, в коментарях, чому волосся в чоловіків випадає.
Этот вопрос интересует многих людей, вот только в первом ряду я вижу троих.
А, до речі, зацініть, хто там в кінці сидів. Це ж головний комуніст Петро Симоненко і його молода і кругла жона. Ну і ще знайшла такий бред, ну, який дуже тяжко мені розшифрувати, хоча я людина з дуже непоганим почуттям гумору.
У меня свои критерии определения уровня интеллекта.
У мене теж.
Это наличие чувства юмора.
У мене теж.
Просто для того, чтобы засмеяться, мозг должен проделать какую-то работу. Он должен решить определенную задачку.
Це був жарт. Де тут сміятися? Як я вже говорила, влітку 2022 року цей Валерій Жидков отримав український паспорт і вирішив звалити. І якраз таки із вечірнього кварталу, і навіть з країни. Причому зник він так непомітно, що навіть для Євгенія Кошового, який там топ-менеджер цього кварталу зараз і топ-обличчя, це стало великою несподіванкою.
Не працює, він поїхав. Я не знаю, можна це назвати по-англійськи або ні. Я коли дізнався, що він пішов, для мене це було якось, ну, несподівано час.
Тобто чувак отримав українську біометрику і втік по-англійськи, як то кажуть.
Я прийшов, і сказали, що більше, ну, типу, Валера поїхав. Поїхав ти, де й поїхав.
Мені здається, Кошовий не страждає через те, що втратив такого руського мента.
Значить, отакий ти сильний чувак.
І цей багатозначний матюк теж говорить про внутрішню дружню домашню атмосферу в цьому колективі. Ну, а тепер давайте ж з'ясуємо для підписників, чому у цього мужчини, який призовного віку, все добре. Тому що, друзі, тому що частину грошенят із цих гастролей на русскоязичному він передає в фонд Зеленського. От я знайшла дуже цікавий пруф, де Валерій Жидков мав стендап-тур в Грузії, і там, значить, написано внизу: 30% от проданных билетов на мероприятие и гонорар артиста будут перечислены в детский фонд України Зеленська Foundation Org. Тобто, по суті, чи можна це сприймати як відкупне? Можливо, і так. Ну і давайте запам'ятаємо, що Зеленський кого-кого, але своїх ніколи не кидає. І хуже ж, як то кажуть, не буде.
Смотрите, хуже не будет. Вот такая история.
Тож, що ми маємо у підсумку? Це дуже така повчальна історія про те, як хитрий москаль, москальський мент із Тамбова отримав український паспорт і втік як щур, і там користується за кордоном всеможливою підтримкою, яку надають країни НАТО і ЄС. Те саме НАТО і ЄС, яке він так клеймив і обсирав у своїх, прости господи, стендапах. Ну і, друзі, це вкотре доказує, що паспортизація усіх хороших і не дуже русських, вона завжди вигідна лише їм. Тому що так всі ці русські можуть видавати себе за українських громадян, за аборигенів України і не нести жодної відповідальності. Тому так, Валеру Жидкову і все його там кодло, його діточок ми ніколи не побачимо як українських пасіонаріїв, десь там на революціях, майданах і в числі добровольців, але вони будуть далі продовжувати свої рускоязичні стендапи для русських в Майамі. От вам і відповідь, що робить Валерій Жидков в Майамі і чому у нього там рускоязичний тур. Всім дякую за увагу. Це були шоубісики, це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео і напишіть, будь ласка, чи ви знали такого коміка і, можливо, дивилися його, прости господи, жарти. А кому подобається наш контент, підписуйтесь на канал ШОУБІСИКИ, і якщо у вас є змога і бажання, ставайте спонсором чи патреоном нашого каналу. Тому що таким чином ми можемо розбирати якомога більше зелених і не тільки жаб.